Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в такий цікавий режим. Чесно кажучи, не знаю, що тут треба робити. Зараз будемо розбиратись, але мене дуже сильно цікавить ця зелена кнопка Play. Нажміть, щоб вступити в батл. Скоріш за все, тут все потрібно робити чисто в батлах, і я не проти. Join lobby. Так, ага, тут треба данжі проходити. Йо-йо-йо-йо-йо. Так, ці данжі в мене закриті, що якщо ось level 1+. Оця мені штука надо. Easy, medium. Ага, на easy у нас такий лут падає, на медіумі такий лут. Ага, погнали medium, create. І старт. Відразу чисто соло залітаємо, розносимо. Нам сьогодні треба буде лутати данжі для того, щоб отримувати якісь шмотки, одягати їх, ставати потужнішим, а непотрібні шмотки продавати, заробляти валюту і ставати сильнішим. Так, перший день 50 гемів. Let's go. Старт, я готовий всіх валити. Так, мені треба буде, походу, нормально так проходити. Ага, сюди нам надо, окей. Так, перший level, кенти. Пішли всі геть. Ні, поки що розносяться легко, але мене надамажили, у мене вже хп не так багато. Ох йо, що ж вас тут так багато? Вони мене знову надамажили. Так, оці всі бандити ваші. Тут, в принципі, повинні бути якісь моменти, як я все це робити. Так, якась зілька. Опа, підібрати. Все треба підбирати. У мене є 9.28, і я готовий ставати все сильнішим і сильнішим. Мені треба просто всіх обережно максимально вбивати, для того, щоб не отримувати демеджа абсолютно. На, хорошо. Так, це ще першолевельні бандити, і в принципі вони нібито дуже-дуже простенькі. Що буде далі, чесно кажучи, я не знаю, але я зайшов на медіум, а не на easy, тому навіть не знаю. А ще в мене було 60 хп, стало 62. Можливо, воно потихеньку-потихеньку регениться. От зараз 54, треба запам'ятати. Уже 46! Тихо, пробивають мене крепко. Надо битися з ними досить-досить обережно, щоб не було ніяких проблем. Так, і в теорії ми тихесенько проходимо. Що це в те за скіли такі? Сталкер, чуєш ти, чи страйкер? Як те пробити? Фух, пробив. 37 хп. Так, ще двох треба завалити. В принципі, я думаю, що все повинно бути супер. Ух ти йо, ну ти й пригав. Пішов геть, 39 хп, 40. О, диви, регенюсь. Регенюсь. Я хиляюсь. Хорошо, погнали валити кента. Диви, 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 як вали мене. Пройшли дальше. Ага, ну і тут в цілому все залежить від того, наскільки я далеко пройду, стільки і лута крутого отримаю. Бо я отримую голду, отримую XP. За XP я буду прокачувати level і прокачувати свої статистики, якісь, скоріш за все, поінти різні і так далі, і тому подібне. Так, давай підберемо цю штуку. Ого, диви, який чувак тут є потужний. Рознос. От той взагалі синім якимось світиться, він потужний дуже. Так, давай пробувати всіх чисто виносити. Я не знаю, я не супер сильний, щоб це все проходити, тому що ще не досить вкачаний. Але новий level я отримав і отримав 100 хп собі знову. Це хорошо. Так, ось Enchanted, він зачарований, по ньому треба бити дуже часто. Його не з двох тичок можна вбити, а з трьох. Так, щось випало нове, давай заберемо колечко якесь, кільце, це хорошо. Все отримуємо, всі всякі штучки. Будемо зараз пробувати їх всіх валити. Я просто не знаю, мені доволі складно їх зараз убивати. Я взагалі не прокачаний. Оцей взагалі якийсь жирніч. Пішов ти геть. Давай далі, погнали. Я нікого не боюсь, тихо. А вас насправді стрьомно.
Мене винесли. <laughs> У мене були якісь скіли на Q, я не дивився і не брав їх. А надо було б. Я, кстати, помер і появився заново, то можливо я можу вмирати скільки хоче разів, чи можу померти просто один раз і все, на цьому кінець. Так, давай підберемо цю штуку, мене знову вбили. Чи появлюсь я знову? Да, я появився. А, в мене просто віднімається ще 10 секунд, я поняв. Тоді помирати, типа, не бажано, але можна. Типу, якщо ти помер, то нічого ще, в принципі, страшного з цього нема. Так, ага, я получив максимум, то більше я не можу, получається, затримувати оці всі зільки і... Бос! 750 хп у боса. Що з ним робити? Чесно кажучи, поки не знаю, але пробую якось ставати так, щоб ти мене не бив. Ага, я йому зносю по 7 хп. Хорошо. Ой-ой-ой, отходимо. Ого, у нього жорсткі атаки. З ним треба якось обережно себе вести. Ну, в цілому, поки що, ну, не складно. Я б не сказав, що складно, просто є певні проблеми в тому, що я наносю мало хп. Я пробую його постійно бити і не отримувати демеджа собі. Це хорошо, мені це подобається. Ой-ой-ой, оце мені не подобається. Так, диви, до нього щас взагалі не можна підійти. Просто до нього щас неможливо. Я йому трішки зніс. Не сказати б, що багато, але трішечки все ж таки зніс. Давай далі його пробувати бити, мені треба. Ух ти йо! Я ж злякався, ти що гониш? Старіна! Давай, давай сюди. Він мене надамажив, надамажив, я не встиг відійти. Ой-ой-ой, це велика проблема, можу щас померти дуже легко. Ні, вбив і level отримав, хорошо. Так, оці бандити, вони мені не подобаються. Вони мені взагалі не подобаються, я не хочу до них підходити. Я би краще вбивав його, але не трогав їх. Нехай вони собі тут стоять, можливо, вони не загряться. Ні, все ж таки загрились. Ну, що ж поробиш? Тихо. Пробую бити, пробую бити. Пробую. Пробую, пробую все бити, Санчес, чисто не вмирай. Я помер. Я йому зніс трошки хп, 300 десь. Мінус 10 секунд, окей. Окей. Так, до нього щас сильно не підійдеш. Головне оцього щас отбити. Треба добре прокачатись, треба новий меч, треба обладунки, щоб я міг проходити це набагато легше. Я ще ж взагалі не вкачаний, у мене чисто що дали, в чому родили, в тому і пішов в бій. По-другому просто не міг. Так, ну щас дамажу, дамажу, добре дамажу. Добре дамажу. Ой-ой-ой, оце напевно відійти треба. Він регенерує! Ти що, жук? Хто розрішав тобі регенерувати? Напевно, треба було тікати від нього в такий момент. Мінус 10 секунд, поняв. Хорошо. І до нього знову не підійдеш. Це, походу, включилась друга фаза його, де він трошки відрегенерував, став сильніший. Але тим часом я все рівно його пробую продамажувати. Він відрегенерував не сильно. Тако чисто капельку. Ну, як капельку, я б не сказав, що капельку, але... Погнали. Фух, добре, що розібрався з цими кнопками, бо по-другому я би взагалі очкував би до нього підходити. Так, 160 хп, у мене 3 хвилини ще є майже. І я, в принципі, майже готовий. Я, в принципі, майже готовий. Давай пробувати. Давай, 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 давай. Погнали бити. Дуже мало зносю, дуже мало. По 7 хп з удару, це дуже мало, але по цих 7 хп потихеньку і пробиваю. Диви, 79, 72. Тікаємо. 65 хп лишилось у чувака. 65 хп просто. Пробуємо. Щас винесу боса, це буде шок. Погнали. Давай, давай, давай. 50 хп. 43, 36, 28. 21, 14, 6, убив!
Сюда! Сюда! Оце те, що надо. Так, все, я виходжу. Ну, пушку дали, 9% на нього було. Забираємо просто. Валим просто звідти і все. Фух. Давай дивитися. Мені треба, получається, що? Мені треба Warp Shop Elements. Це що таке? Можу щось відкрити? Ні, не можу, надо сотка, поняв. Тоді відходимо звідси. Що по шопу? Shop — це чисто донатна штука якась. Окей, що таке warp? Sell loot. Сюди мені надо. Мені надо продати мої речі. Бронзовий меч. Скоріш за все, його можна одягнути якось. Inventory. Ось до. У мене тут 17 демеджа плюс. Ой, так це хороший equip. Можна його апгрейд. Ага, 845 голди це коштує. Ця штука дає 10% магії, ця штука 9% хп, ми її одягаємо. Я просто не дуже маг. Я ще поки не знаю, хто я, чи маг я, чи не маг, але можна щось попродавати. Можна продати ось цього меча свого. Ага, він безкоштовний, да? Ага, за матеріали мені дають 100 голди, за цей меч мені не дають абсолютно нічого. Я поняв. Ну в мене є хороший меч. І в мене вже 109 хп, в мене Friends Boost, 20% активно. Ось о два кента моїх походу, і я готовий дивитися на квести. Так, тут у мене непонятно, хеллоуінський якийсь забрати можна. Ось до якийсь можна забрати, плюс XP, плюс level. Супер. Так, у мене зібралася моя команда, і я готовий пробувати створювати лобі. Так, один level плюс. Це по-любому мені тільки ця штука підходить, бо 35-й це для мене ще рано. У мене тільки п'ятий. В общем, така штука. Давайте спробуємо на харді. Чисто спробуємо на харді. Create, invite player. Мені надо Славік. Мені надо. Па-па-па-па-па. Хто там ще мені надо? Ярік Україна ще в нас є. Можливо, я його зараз десь знайду тут. Ні, я його тут тупо не бачу. Ще якийсь є Денс. Ну я його. А, ось до Денс є. Чи почекай, чи я їх. А, я їх запросив, воно зеленим горить. Ну, кенти, заходьте! Заходьте, надо пробувати. Славік і Ярік. А, Cloud not invite this player. Я, походу, не можу їх запросити. Походу, тут же ж level надо якийсь мати, а вони не мають цього левелу. Тому ми залітаємо в соло, і я щас спробую мочити. У мене став потужніший меч, потужніший damage, у мене більше хп. Та й в цілому я став, скоріш за все, якийсь трішечки сильніший. І так з кожною вилазкою я буду ставати все сильніше і сильніше. Тому я можу стартувати і пробувати. А то меч у мене вже хорош. Та й хп на дев'ятку стало більше, це супер. Так, 15 мобів треба завалити. Окей, на цій мапі. Вони вже п'ятого! А ну да, я ж на харду запустив. Тут мені легше не буде. Тут мені легше не буде взагалі. Але добре, що вони, правда, з одної тички не вмирають. Аби вони вмирали з одної, було би крутіше. Хоча з них тепер XP мені падає більше, падає по 15, а не по 8. Це говорить про те, що все супер хорошо. Inventory. Ось до в мене матеріали збираються, це хорошо. Їх можна вже відразу одягати, якщо що, може, ще якусь обладунки якісь знайду, це буде супер. І скоріш за все, оці зільки, що мені випадають, да? Скілпойнти в мене є. Ось о тобі, мені треба в захист трішки. В Sword Player, Element Power якийсь візьмемо. Давай чисто і Element Power. Косметика, косметики нема. Я став сильнішим, у мене 129 хп стало, і я зносю тепер по 21, бо я прокачався. І ще й в мене захист є. Так, кімната зачищена одна була, щас інша. Якась зілечка. Так, у мене Max Potion Pickup. Де ці зільки можна активовувати, я, чесно кажучи, не знаю. Але Поки що так. Так, 13 бандитів тут є. Кстати, когось з одної тички можна навіть убити, якщо у нас crit damage входить, то це супер. Ну, хоча їх насправді набагато легше стає бити, чим раніше. Зараз чисто два удара, вони розлітаються просто. Я став потужніший, ХП у мене більше, все хорошо. Ідемо просто зачищаємо всіх і пробуємо проходити далі. Так, оце ось що вміє бігати тако, я теж так умію. Так що ти мене, ну, не здивуєш. Ти мене не здивуєш, друже. Я тебе вбиваю з двох ударів і слава Богу. А ми тим часом проходимо далі. У мене з'явились якісь квести, давай їх попідбираємо. Це хорошо. Можливо, ми ці копійки кудись будемо колись тратити. Хоча тут, скоріш за все, буде також бос. Бос — це потужна двіжуха. І я би хотів насправді щось ще толкове звідси вибити. Можливо, якісь обладунки, щоб я одягнув їх і став потужніший. У мене 0 хп. Прикинь, у мене тупо 0. Я живу на 0 хп. Ти розумієш, да? Inventory. Skill поінти. Sword player. Ми вкачуємо, стаємо сильнішими. Так, потихесенько хілимося і слава Богу. Так. Ці челіки. Ох, йо, він мене тупо виніс відразу. Окей. Мінус 10 секунд, але я готовий вас убивати. Зато у мене 100 хп. Так, чи зможу я тебе вбити з одної тички? Розкажи мені, будь ласка. Не знаю, не знаю. Щас подивимося. Бемц. 24 демеджа у мене. Трішечки виносю, level up! Пішов геть ти, поняв? Я ж теж не нуб і не пальцем роблений. Погнали сюди, де тут пачка людей? Погнали! Майже з одного удара всіх убиваю. Якщо щас прокачаю level і прокачаю sword собі на меч штуку, то буде супер. Чи можу я зробити якось ось тако? Чисто, диви, що роблю з ними! Блін, вбили мене, але якась штука мені випала. А, ось вона. Це броня. Мені броня випала, в мене хп більше стало. Диви, в мене штани з'явились. Обалдеть, ні, мені цей режим уже починає подобатись. Я готовий тут валити. І нас закинуло до боса. Бос той самий. У нього хп в два рази більше. Так я не став в два рази сильніший. Як тебе бити, друг? Так, після цього, по ідеї, можна його починати бити, да? Да. Все, тушим. Але дамажимо ми уже добре таки більше. Дамажимо ми, напевно, в два рази більше, чим дамажили. Тому в цілому і чесно, що бос став сильніший. Дамажимо ми по 25, а тоді дамажили по 7. Так, він починає спавнити чубриків. Але ми їх душимо, потихесенько, потихесенько вирубаємо. Майже всіх вирубали, ти бачив? Прикинь, майже всіх вирубали чубриків. Погнали бити. Поки що тушим, поки що тушим його. Потихесенько, помалесенько. Всіх просто винищуємо, у нього вже половина хп лишилось. Я цього набагато легше вбиваю. Так, оцю штуку треба відійти. Оце треба відійти, це я знаю точно. Він регениться, але треба сховатись. Чисто тако сховатись. Да, і я не помер. І я не помер, і слава Богу. І можна його бити знову і далі. Так, а тут уже не можна. Так, 636 хп. У мене ще дуже багато часу є, навіть якщо я помру кілька разів, то все буде добре. Тому зараз він б'є останній раз. Можна нападати. І чисто тушити. По 25 демеджа, це хорошо. Так, отходимо. Отходимо знову. Чисто прикинь, як я його тушу. Аби я ще меча прокачав, то вообще шок. Ти прикинь, я можу капець як бити. Так. Ой-ой-ой, отут відходимо. 90 хп в нього лишилось всього на все. Може, рискнем? Ні, ладно, не будемо ризикувати. 3900 демеджа я надамажив. Оце, прикинь, 3900 я демеджа вкинув.
Погнали. Бем, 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 бем. Все! Затащили! Новий рекорд 5,50. Новий armor випав, 3-відсотковий. Мені подобається. Double loot. Це, походу, донатна якась штука, тому можна. Да, це донатна штука, яка стоїть 1000 робоксів. Ви що, на приколі? Ні-ні-ні. Але режим насправді цікавий. Насправді дуже і дуже прикольний. І що би я хотів зробити? Першим ділом я би хотів одягнути цей armor, щоб стати потужнішим. Оці матеріали, можливо, мені колись знадобляться. Цей меч я би хотів апгрейднути, скільки в мене бабла є, я не знаю. Прокачати skill меча, прокачати дефа, трішки element power, я не знаю, що це таке. І оцю штуку теж. Так, айтеми. Меч ми можемо апгрейднути. Ага, просто один damage піднявся. Все, я поняв. Я думав, буде трошки краще. Проте диви, як я виглядаю, уже жесть. А виглядаю я вже кайфово. Що мені тоді треба? Що якщо я щас play стартану, створити лобі? У мене зараз 10 level. Level пекла мені не відкритий. Він 15-го. Прикинь, Infinity. А, так мені випав самий-самий меч потужний. Чи почекай, чи мені випав ось такий? Мені не такий випав часом. 3-відсотковий. Ну, тоді, коли ми грали на easy, це на нього 1% був. Мені, скоріше за все, оцей зелененький випав. Давай зараз передивимося inventory. Да, мені випав той, що зелений. Типу, це говорить про те, що ще можна було отакий меч вибити, отакий armor, отакі два меча, такий armor. Мені поки що попадав чисто самий-самий галімий armor. Бо такий, наприклад, ще потужніший, ось такий хороший. Коротше, мені поки що ще нічого толкового не випало. Але тут level 5+, тут 15+. Коротше, мені по-любому харду треба фармити. А з друзів у мене тут поки що нікого нема. Ще у мене є 250 цукерок, і тут є Halloween event. Тут можна купувати цукерки, event pass. О, оце то, що мені треба. А що ще в нас є в Halloween event? Mystery Case. 1500 він коштує. А має тільки 250. Так, і це скіни, як я розумію, да? Це чисто косметика, да. Це чисто скіни. Event Shop, Optimus за 500, отака штука якась. Коротше, непонятно. Dungeon Challenge. Ну, це якраз і є цей челендж, в якому я граю. Але тут є ще отака якась штука, погнали сюди, зайдемо, подивимося. Ага, тут можна вибивати якісь штуки бомбезні. Це якісь спели. Давайте відкриємо, подивимося, що мені випаде. І мені в epic відразу блискавка. В неї 20% шансу було. Так, почекай, можна її активувати? Consume. Це, походу, що надо для нього, да? Давай нажмемо. Все, я його одягнув. Тепер у мене в натурі є блискавка. Її можна активовувати. Ось де вона з'явилась. Погнали. Так, один friend у мене є. Давайте подивимося, хто це. Це Ярік Україна. У нього восьмий level, можливо, ми його зараз можемо запросити. Ярік Україна. Я його запросив. Все, я йому кинув invite. Можливо, він зараз прийме. І ми вдвоєм підемо чисто з Яриком валити. Ось цей Ярік біля мене пригає, але я його не можу запросити, типа. А ще в мене є якийсь бонус. Бемс, сюди. Коротше, не зрозуміло, де кенти, тому я, в принципі, можу стартанути. Я можу створити лобі ще раз. Отако. Hard. Create. Все, я створив лобі, получається, і кентів у мене тут нема. Ладно, погнали соло. Я щас просто затестю свою блискавку. От якщо я блискавку затестю, буде дуже-дуже потужно. Мені здається, вона дуже потужна. Мені здається, вона максимально-максимально крута, і я хочу зараз це затестити. Просто давай, давай, бистріше, хочеш. Так, тоді я пройшов за 5 хвилин. Зараз подивимося, за скільки я зможу його пройти. Мені здається, набагато, набагато бистріше з блискавкою. Меч прокачаніший, броня є.
Ти бачив? У мене є дуже багато різних штук. А, я можу тільки оцею бити. Все, я поняв. Я поки що ще маленького левела, тому я можу бити тільки те, що першого левела. Чисто оця штука. Отака вона. Бемц, вона 55 демеджа зносить. Це ой-ой-ой, як потужно. Кстати, оцей чувак відразу прям диви. Але вони всі вмирають поки що з першого разу. Тому чому би ні? Всіх просто розносимо. Тут теж є така елемент РПГ, можна сказати. Треба і кнопки нажимати, і все треба робити. Так, кільце якесь, давай заберемо. Давай подивимося, що можна з нього придумати з цим кільцем. Так, на ХП і це на ХП. То ми можемо ось це ось зняти, а ось це одягнути, воно крутіше. Все, погнали далі. А, якось не вбив тут. Йоханий бабай. Потихесенько, помалесенько, всіх вбиваємо. Поки що не знаю, куди зільки тратити. Якщо ви грали в цей режим, обов'язково напишіть, куди можна витрачати ці зільки, а то я їх в інвентарі в себе не знаходжу. І вже підбирати я їх не можу. Бачиш? Максимальна кількість зільок. І в інвентарі в мене їх немає. Кстати, ще один армор у мене з'явився. 20, 27 плюс 6, а тут 21. То цей нам треба одягнути. Сюди! Новий армор! Так, три бота ще є, ось до вони. Всі три. Пішли ви всі геть. І я готовий вбивати боса. Кидаю на тебе блискавку. Кстати, я ж поки він мене б'є, я можу блискавку його кидати. Правда, тут КД, ну, КД є таке, ти сильно часто не можеш. А, почекай, він криво якось кинув. Ладно, погнали його тако бити. Чисто пробувати. Я зносю тобі по 29, навіть не по 25, а по 29. Це хорошо дуже. Так, він заспавнив кінтів. Отако, просто всіх. Блискавку сюди. Просто поки така штука, можна блискавкою бити. А коли блискавка в КД, то можна і мечем побити. Блискавка. Закидуємо. Диви, як я вже все роблю бистро. Та ти що роблю? Я маг. Я майже маг! Я майже маг! Ти диви, що я чудю! Просто пішов ти геть, я тебе завалив і, походу, це новий рекорд. За 4 хвилини ми пройшли. Новий меч. Так, ну це такий в мене вже був. Його, в принципі, кстати, можна продати і 0 смертей. Мені дали бонус 10 XP. Чітко. Можемо виходити в хабчик. Це максимально, максимально потужно. Погнали, зайдемо. Ось мої кенти стоять, але вони вже 13 рівня, вони вже мене обігнали. Чому вони мене не запрошують? Запросіть мене, друзі. Так, скілпойнти. Ми вкачуємо меча, оцю штуку. Деф. Та й меча давай ще. Бо меч це, в принципі, основна зброя. Погнали, я би з ними захотів зайти. Я чисто хочу з ними зайти в натурі. Так, оцю штуку ми по-любому продаємо. Є sell. Що ми ще продаємо? Ми продаємо ще оцю реліквію, продаємо цей армор. Sell. Братва, ви можете мене запросити якось? Hell я ще не можу, бо в мене 13 рівень. А харду я би хотів би з вами зайти. Ярік. Я їх всіх запросив, я не знаю, чи вони до мене зараз зайдуть. О, сюди! Так, і Яріка ще надо. Ярік. І Ярік зайшов! Оце тема! Погнали, братва! Та ти що, щас буде рознос кабіни конкретної. В мене і магія, і в них магія. Ми щас того боса тупо рознесем просто на easy. Хоча, можливо, данж стане складніший через те, що нас багато. І в них ХП, диви, 136, 208, 152, обалдеть. У них доволі-доволі все серйозно. Так, квести якісь у мене є, special, давай підберемо, XP-шка. Так, що тут у нас? Погнали! Закидуємо блискавку, скіки вас. А вас уже з першого разу і не вбити, бо складніше стає. Окей. Просто пробуємо, проходимо. Моя ціль не померти. Моя ціль не померти, хоча уже щось якось і складно.
Так, блискавка, помагаю, допомагаю максимально. Допомагаю максимально своєму другу. Тихо, щас і мене розб'ють тут. Так, туди нам блискавку надо, чисто щоб добити чуваків. Що тут у нас? Поки що тушим, да? Просто всіх виносимо. Ми прикинь, ми такі паті нубів. Диви, диви, диви. І блискавку. Блін, я блискавкою промахнувся. Щас, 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 всіх, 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 щас блискавкою. Пожди секунду, почекай. Блискавка. Сюда! Просто диви, що натворив. Ха-ха! Щас вони відродяться, все буде супер. І в нас бос зараз. У боса 5500. У боса 5500. Ми його б'ємо блискавкою. Ні в кого магії нема. Ні в кого немає магії. Це біда велика. Вони, кстати, пробують, б'ють і відходять. Прикинь, вони навіть так валять. Все, погнали. Я готовий. Ви готові? Ви готові, кенти? Ми зараз і тушимо боса просто великою пачкою друзів. І я думаю, що все зараз буде дуже-дуже серйозно. Диви, ми вже штуку знесли. 1500 знесли. Скоро у нього буде вже оця штука, да, оцей етап. Тікаємо. Пацани, тільки не помріть. Цей щас помре, той, що близько стоїть. Цей помер. Відходимо. Блискавка. Чуваки даже встигають якось бити, прикинь. Всі живі, друзі, нам треба перемогти його, в нього ерунда лишилась. Б'ю блискавкою. Мені би до 35 левела прокачатися, в мене ще одна блискавка з'явиться якась. У нас чисто таймер чисто обнуляється, обнуляється, бо хтось постійно помирає. Ну, таке буває, таке буває. Тут складніше все-таки, нас багато. І ми перемагаємо. У мене є XP за те, що я ні разу не помер. Знову цей меч дало безтолковий насправді. І знову зеро, да, нуль смертей. Ми знову пройшли. Може, го? Ще одну? А ні, у мене 17 рівень. Ми щас на ще складніший режим зайдемо. Ми щас просто рознесемо. Ми щас таке начудимо. Так, братва, є там мої кенти? Є там мої коріша? Ось мої кенти. Ось він один, він уже прокачався, він уже став потужніший. Я готовий створювати лобі і готовий пробувати hell. Нагадую, це ще складніший режим. І тут може бути доволі складно. <laughs> Ще й нас багато. Буде щас складно. Якщо я не помру жодного разу, я реально потужний чувак. Так, кидаємо блискавку відразу. Тут уже жорсткий чувак здоровий. Нас зустрічають уже неприємні, неприємні моменти. Ми його довго вбиваємо. Ми його довго вбиваємо. Хтось, кстати, більше дамаже, хтось менше. Чуваки насправді дуже-дуже потужні. Кидаю блискавку, виносю одного просто. Потихеньку, потихеньку вбиваємо. Да, тут можна часто отако телепортуватися, це хорошо. Хтось там щось навіть встигає писати, мене вбили! Ух ти йо! Ух ти йо! Блискавку на мене! Давай, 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 відходимо, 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 Санчелос. Відходи. Тут така штука випала. Там навіть лучники були, ви бачили? Це просто з ума зійти можна. Ось о лучник. Обалдеть, у них хп, я по 40 зносю, ти бачив? Я зносю по... У мене одне хп. Так, 6 ворогів десь є ще. Оцього треба було блискавкою бити. Блін, він мене розніс. Тут уже насправді складно. У мене, правда, демеджа найбільше зараз, поняв? Я найбільше дамажу. Ну, можливо, я не найсильніший, можливо, так просто пощастило, що я найбільше задамажив, але непонятно, непонятно. Ну це чучело здорове, дай Боже, що сильне. Його ще попробуй винеси. Винесли. Воно ще одне здорове. Довбанули. Так, лучника треба винести, бо він здалека буде бити. І цього треба винести. Оцю чучело треба бити. Треба бити блискавкою. В спину. Я їм по 40 зносю. По 40. Я по 7 ось недавно бився. По 7 недавно бився, зносив. Ви що, на приколі? Так, мені треба скілпойнти вкачати по-любому. Скілпойнти, надо деф і силу. Так, тебе блискавкою по-любому. Погнали. Блискавка вже по 60 сносить. Потихеньку, потихесенько вкачуємося. Давай, давай!
Ні, йо, завалив. І ще одного добили. Так, ще три десь є. Ось ще один, ще два десь. Два десь чувака. Он вони. Блискавка, сюди просто. Ні, блискавку я, дай Боже, зносю. Так, нова туніка якась. І в нас знову бос. 8200! 8200! Це з ума зійти можна. Пробуємо. Пробуємо, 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 пробуємо. Дамажимо 7400 в нього вже. Відходимо. Блискавка. З кожним стрибком він вбиває наших, і у нас стає менше і менше часу, поняв? У нас 2,5 хвилини лишилось. Це дуже мало. У нас зараз дуже напряжена ситуація, ми можемо спокійно зараз програти. Ну, спокійно не вписатися в години, і це велика-велика проблема насправді. Так, активуємо блискавку, потихесенько всіх піддамажуємо. У мене в самого вже 37 хп, треба бути дуже-дуже обачним. Ікспуха фармиться і мене вбили! 2.12 лишилось. Ти бачив, вони якісь спели юзають. Вони якісь спели юзають. Вони якісь зільки випивають, я не знаю. Так, оце треба відходити. Оце треба відходити. Братва, не помріть тільки. В нас часу нема, часу обмаль. Часу дуже обмаль. Хоч ми і по 40 зносимо, але хп в нього ще, дай Боже. Я вірю в найкраще, я вірю в те, що ми зараз переможемо, проте коли отака штука, то дуже складно наносить демеджа. А ще й чуваки дуже-дуже необережно бува нападають. І можемо померти. Ось вони попомирали, 30 секунд лишається просто! 30 секунд! 600 хп! 590, 400! Тільки не помріть! Вбили! Ні, не вбили! Хтось помер в кінці! Хтось помер в кінці! Давай ще раз, вони хочуть ще раз спробувати. Давай попробуємо. Ми повинні це затащити, по-любому. По-другому просто ніяк. Бос. У боса хп менше стало. Денс, не помирай, будь ласочка. Не ризикуй так, будь ласочка. Просто постій. Постій, почілься, прийшов і почав бити. Зараз пробуємо, пробуємо. Я йому дамажу по 46. 46 це хорошо. Кстати, тут, насправді, зараз ми можемо дещо зробити. Отако відійти просто і зняти кільце на магію. Почекай. Мене вбили, блін! Ладно, потім це зробимо якось. Пішли ви геть. Надо бити цю штуку. Надо бити боса. 2300 лишилось. Денс, не помирай, ти і так стільки раз уже помер сьогодні. Ну він знову помирає. Так, ця штука заряджається. Мені треба, знаєш що? Мені треба одягнути оцю штуку. Equip. Я не можу її передягнути, да? Equip, я не можу передягнути. Я можу оцю ось зняти на магію, одягнути на меч. Я буду дамажити на 10% більше. Правда, магією буду дамажити менше, але мечем буду дамажити більше. Денс помирає постійно. Це велика дуже проблема, тому що мені по факту треба просто дамажити. Я зараз йому дамажу по 48. Таке відчуття, що я так і дамажив. Я не знаю. Відходимо, приходимо, б'ємо, відходимо. Приходимо, б'ємо, відходимо. Приходимо, б'ємо, відходимо. Приходимо, б'ємо і вже можемо не відходити. Просто тушимо. Просто тушимо кента. Давай, 800 хп в нього лишилось. Все на все. Просто все на все, 800 хп. Тушимо. 200, 100. Я вже добиваю. Добили! Фух. 10 тисяч демеджа я наніс. 10 тисяч. Денс наніс 1400. Я тут чисто в соляново тащив. Прикинь, чисто в соляново. Але затащили ж все-таки. Це просто легендарна подія, чесно. Дадуть хоч бонуси якісь там, блін, левели туди-сюди, шмотки якісь. У мене level 23. Що в мене є в інвентарі? Надо розбиратись з цим всім. Скоріш за все, оця на sword мені по суті то і не потрібна, хоча вона непогана. Sword damage плюс 10% або Magic плюс 10%. Мені здається, Magic все ж таки тут набагато потужніший. Потім буде точно. Скілпойнти в мене є.
Elemental Power, по-любому, Defense, ну і Sword. Так, погнали, мені треба продати всяку лабуду. 300 голди на базу. У мене зараз є 2300, і ми, по суті, то можемо прокачати armor. Але armor у мене дуже такий собі своєрідний. Чи є сенс його апгрейдити, я не знаю. Скоріш за все, немає. Чи можна апгрейдити блискавку? Ні, блискавку апгрейдити не можна. Матеріали ці, скоріш за все, кудись підуть. Uncommon і Common. Камені крутіші, чим метал. Ну це не метал, це брухт. От. І ще в мене є якийсь квест. Ось до. Бемц, ще експа. Хорошо. Я став доволі, доволі хорошим чуваком, доволі потужним. І мені здається, що якщо я нажму play, create lobby, бемц. Ні, хардкора ще поки нема, але є Infinity XP і вдача. Да, Infinity доволі така цікава штука, насправді. Ну, порівняно з Hell. В Infinity крутіше все. Але от хардкор я би чисто спробував би пройти, но тут треба 25 рівень. Хоча я і так думаю, що я би зміг хардкор пройти. Loot luck, XP multiply. Окей. Ну, Hell ми проходили. Хардкор нам треба буде затащити. Ну це ми зробимо, друзі, в наступних серіях. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого королівського вподобайна, підписуйтесь на канал, і ми ще раз сюди завітаємо. Я вам даю гарантію. З вами був Саня, і всім пока!